Шановні майстри, ви знаєте, що з Вадимом Копейко у нас є спільний проєкт по допомозі З С У. Дуже коротко. Я звертаюся до постачальників, вони передають обладнання, інструменти. Е, Я передаю ці інструменти Вадиму Копейко, він їх продає, і всі сто відсотків гроші йдуть на допомогу З С У. Зараз ми збираємо на десятидюймові дрони F P V пташки умиротворення, які збираються нашим міні-колективом, е, які підуть для сто другої бригади. Е, Торгова компанія «Літокол» е, передала мені ось таке відро Raimondi, для, щоб працювати з фугою. Як на мене, це найкраще в світі відро для майстрів-плиточників. Так що чекайте мої повідомлення, е, коли на Тік-Ток Копейка Вадима буде аукціон.